Співробітники Тцк та СП в Одеській області ховаються в швидких допомогах, а потім з них вибігають в цілому та хапають оточуючих чоловіків. Будьте обережні. Підписуйся на цей канал, тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди YouTube. Якщо потрібна тобі юридична допомога в кримінальних справах, порада в кримінальних справах, як їх уникнути в цілому кримінальних справ, або якщо є кримінальне провадження, це коштує від 100 до 300 доларів. Інші юридичні поради коштують 300 гривень. Чи просто поради в цілому. Звертайтеся на електронну пошту. Реквізити в описі до відео. Якщо хочете підтримати канал, також реквізити в описі до відео.